Мої шанування на каналі ТVi, «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми обговорюємо найважливіші теми у правозахисній, правоохоронній сферах, а також у секторі безпеки. Нову редакцію правил дорожнього руху прийняли вчора на закритому засіданні Кабінету міністрів. Вона вступить у силу вже з п'ятнадцятого квітня цього року і передбачає чимало нововведень. Зокрема, з першого жовтня до першого травня за межами населених пунктів усі транспортні засоби повинні пересуватися із увімкненими габаритними вогнями або ближнім світлом фар. Українські дороги, справжні фабрики смерті, автокатастрофи і наїзди на пішоходів, а також намагання винуватців уникати відповідальності часто стають темами розслідувань і у нашій програмі. Чи зможуть нові зміни у правилах дорожнього руху поліпшити ситуацію з безпекою на дорогах? Про це говоритимемо із нашими гостями, а поки короткий сюжет на цю тему.
Непогода.
Після непростої сніжної зими навесні на українських автомобілістів чекає новий виклик. До п'ятнадцятого квітня водії мають прийняти до відома нові зміни до правил дорожнього руху. Поправки і доповнення до правил ухвалили в понеділок на закритому засіданні Кабінету міністрів. Преса дізналася про них лише згодом.
Зокрема, проектом врегульовані питання приведення у відповідність до Конвенції про дорожній рух, Міжнародної конвенції правил дорожнього руху наших та стандартів, що діють у цій сфері в країнах Європейського Союзу.
Сьогодні до журналістів вийшло керівництво ДАІ і розтлумачило, на що варто звернути увагу. Серед найбільш наочних змін з першого жовтня по перше травня поза межами населених пунктів водії повинні вмикати габарити або світло ближніх фар. Також запроваджуються нові додаткові дорожні знаки.
Ну, ви бачили, у нас, наприклад, до цього застосовувався знак, якщо це поворот направо, просто стрілка направо. Ну, для того, щоб було чітко, і на Заході застосовується знак, що от показує напрямок руху. І так і ми, ми такий знак зробили і цей. От, наприклад, ми такий знак, який попереджає про дорогу з удосконаленим покриттям. Да? Значить, от маршрути руху транспортних засобів з небезпечними вантажами. Тобто ці дорожні знаки в першу чергу спрямовані на те, щоб чітко визначити ті чи інші завдання. Це дорожні знаки стосовно зупинки трамвая, тролейбуса, автобуса. Раніше був один знак, і не завжди було зрозуміло, що. Оце новий знак, це показує межі щільної житлової забудови.
Обговорення змін до правил дорожнього руху тривало кілька років, вносилися тисячі зауважень і пропозицій, однак не всі з них знайшлися у тексті ухвалених змін. Оновлені правила дорожнього руху будуть опубліковані за кілька днів, пообіцяли на прес-конференції в ДАІ.
І гості нашої програми сьогодні Сергій Будник, начальник Центру безпеки руху та автоматизованих систем при ем ве ес, та Олексій Мочанов, автогонщик та автомобільний експерт. Мої шанування, панове.
Добрый.
Скажіть, будь ласка, які е, найголовніші нововведення можуть бути з п'ятнадцятого квітня?
Ну, якщо говорити, прийняти, говорити прийняти сьогодні зміни до правил дорожнього руху, то слід сказати, що ці зміни були прийняті відповідно до плану дій на дві тисячі десятий рік, плану, національного плану дій економічних реформ на період дві тисячі десятого — дві тисячі чотирнадцятого року, пункт сто вісімдесят один один, який передбачає внесення змін до правил дорожнього руху з метою приведення їх вимог до вимог Конвенції про дорожній рух, а також до тих стандартів, які діють в Європейському Союзі. Зокрема, щодо...
Їх не треба затверджувати у парламенті?
Ні, це правила дорожнього руху відповідно до діючого законодавства, це є постанова Кабінету міністрів, і така постанова вчора була прийнята на засіданні уряду. Крім цього, ми уточнили деякі терміни, які застосовуються в правилах дорожнього руху. Зокрема, термін водій, регулювальник, темна пора доби, а також встановили деякі нові терміни, які до цього тільки обговорювалися або застосовувалися, але не мали визначення в редакції, в діючій редакції правил дорожнього руху.
Зокрема, це маневрування та
Так.
Газон.
газон.
Газон – це острівець безпеки, удосконалене покриття, це денні ходові вогні. Тобто це ті залишення місця дорожньо-транспортної пригоди. У нас таке є порушення досить серйозне і за нього є відповідальність. Але чітко визначено, що це за факт і які дії тих чи інших органів, контролюючих органів, а також інших учасників дорожнього руху не було визначено. Тепер це визначено.
У нас, Сергей Иванович, у нас очень часто, к сожалению, наказание есть, а за что потом придумаем.
Ну от зараз я думаю, що ми тут трошки врегулювали це питання.
Это как, как с ноль целых три промилле было.
Да, і крім цього, хотів би дуже сказати важливе, це те, що ми чітко намагалися в запропонованій редакції врегулювати питання забезпечення безпеки дорожнього руху при перевезенні дітей. Є відповідно діючого стандарту, автобуси шкільні мають відповідати діючому стандарту, обладнані спеціальними світловими сигнальними пристроями, відповідно до табличками. І ми прописали тепер в змінах до правил про те, що якщо водій рухається і бачить, що водій автобусу висаджує пасажирів, дітей, він зобов'язаний припинити, знизити швидкість або зупинитися для того, щоб дати дітям сісти і вийти з автобуса і при цьому забезпечити безпеку цих дітей.
А обов'язковість дитячого крісла, про яке багато говорять останнім часом, поки що від, відкладаємо?
Поки що, поки що, да, ми його не, не включали, тому що якби, ну, питання дискусійне, тому що у нас, на жаль, сьогодні ще багато автомобілів е, радянського виробництва, які не дають можливості встановити такі крісла.
Чому?
Тому, звичайно, наше завдання, і ми завжди говоримо про те, що батьки в першу чергу мають піклуватися про своїх дітей і самі проявляти в цьому плані ініціативу.
Сергей Иванович, в Прибалтике очень быстро избавились автомобили советского производства. Им выделили э, два раза э, в год техосмотр.
И никаких взяток. И в течение трех лет, по-моему, из Литвы пропали все автомобили «Лада». Хорошо это или плохо, уже вопрос второй, но на сегодняшний день, если в старых советских автомобилях нету ремней безопасности с инерционными катушками, если они технически не предназначены для того, чтобы выдерживать какие-то требования безопасности, я думаю, что это э, серьезный повод подумать об этом и в следующих изменениях.
Ну,
Детское кресло очень э, важная часть автомобиля, особенно даже способ их установки, потому что когда мы работали, например, э, с компанией Volvo, и у них э, отдельный институт в Америке работает по детской дорожно-транспортной безопасности, соотношение веса головы и тела ребенка до года и после года требует до года возить ребенка всегда только спиной вперед.
очень важно, и мы об этом все время говорим.
Ну, то есть кресло должно быть установлено так, чтобы тяжелая голова не ломала шею. Есть огромное количество вещей, которыми, я думаю, что мы в будущем будем вместе их изучать и вводить, и попадет туда а, много новых еще позитивных моментов, такие как, например, зимняя шина в зимнее время года.
Давайте ще, може, обговоримо кілька таких речей.
Да, у нас є ще.
Найдискусійнішим з точки зору експертів є розширення поняття «темний час доби», який зараз, ну, по суті, розширюється, не прив'язується безпосередньо до, там була норма тридцять хвилин після сходу, після заходу. Зараз ми говоримо, що це частина від сходу до заходу. І, відповідно, ми розширяємо тлумачення.
Так, і мені здається, ні, це навпаки, по-моєму, звужує тлумачення, тому що, ну, як, як вимірювати тридцять хвилин? Це може бути е, Закарпаття, це може бути Луганськ. Тобто е, схід сонця е, різний. Як ми не говорили, хоча ми знаходимося в одному часовому поясі, але е, по часу, якщо брати, то це є різний час. Тому питання йде про...
Але, в принципі, на, навіть на календарях чітко зазначено схід е, і, і захід.
Так, але це передбачено для однієї точки, скажімо, для міста Києва, так? Визначено, що такі дати. А адже ми всі знаємо, що є різниця в часовому. Тому питання визначити, наприклад, зайшло сонце чи не зайшло, легше, ніж визначити, що півгодини до, півгодини після.
Я просто нагадав глядачам, чому це важливо. Це особливо важливо, коли, ну, не скільки там під час з'ясування взаємин з інспектором або штрафів, скільки під час розслідування дорожньо-транспортних пригод, коли дуже часто з'ясовується, чи були увімкнені е, фари, чи не були, у який час, і чи вплинуло це на картину Д Т П.
От я думаю, в даному випадку досить легко це все зробити.
Я, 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 во-первых, очень, я, во-первых, очень рад, что мы получили норму обязательного использования э, фар. Я вообще с ними последние лет пятнадцать езжу э, круглый год, триста шестьдесят пять дней в году, вне зависимости от времени. То есть стараюсь не включать противотуманки, но работать и в городе, и за городом.
І місто.
Э, ты себя обозначаешь как автомобиль, который едет, и ни в коем случае не кататься на габаритах. У нас с точки зрения вот нынешние там дополнения, они уже давно назрели. У нас все чаще говорят, надо ужесточить там какие-то штрафы, еще что-то. Я вот с Сергеем Ивановичем общался не раз на эту тему.
И говорил о том, что у нас, в принципе, штрафные санкции достаточно серьезные, и их хватает. Важно, чтобы вот это законодательство было одинаковым для всех, и чтобы эти штрафы взимались вне зависимости от там, наличия у тебя друзей, связей, номеров, цвета машины, региона пребывания. И тогда у нас, в принципе, все будет хорошо. А такие вещи, как там газон, пешеходы, да, там, я бы очень хотел, на самом деле, чтобы у нас в загородной эксплуатации люди выходили и сами для себя, не потому что это норма требований ГАИ, цепляли спереди и сзади, как в Норвегии и Финляндии, какой-то светоотражающий катафот, потому что наши дороги не освещены, наши дорожники не работают так комфортно, как это делается в Европе. И у нас, когда пешеход возникает вот в неожиданный момент, это почти всегда аварийная ситуация. Точно так же, как очень расстроен, что не попали жилеты туда в обязательном порядке.
Чому?
Потому что, мне кажется, что водитель, который работает с автомобилем, во-первых, мало кто уходит там на сто пятьдесят метров, относит знак аварийной остановки. А сейчас, когда у нас вместе со снегом сошел асфальт, сейчас ты едешь за тридцать километров до, от Киева там, до Бани, куда мы ездим иногда, там за тридцать километров по пятнадцать машин с каждой стороны выгружены все вещи, люди достают себе запаску.
Це окрема тема.
И при этом никто из них не обозначен жилетом, и не у всех работает аварийка.
Це зрозуміло тепер, чому знакам надано перевагу перед розміткою. Зараз розмітки взагалі на дорогах немає. Куди вона поділася?
І, да, і досить часто розмітка, коли змінюється, ремонтується, наприклад, або йде реконструкція, і, або змінюється схема організації дорожнього руху, то, звичайно, необхідно змінити і розмітку. Її, на жаль, наприклад, зафарбували, ця фарба облізла, чи так, чи ні.
Просто, Сергей Иванович, в Германии эту разметку наносят это клейкая лента, а не краска.
Да.
А у нас умудряются красить, да раскрашивать, отдирать, оно не отдирается.
Да, і саме цікаве, що там, де вона має триматися, вона не тримається, а там, де не треба, вона чомусь тримається.
Мне кажется, что при нынешнем состоянии дорог надо объявлять вот такое реально полувоенное положение, э, разрешать в течение какого-то количества времени эксплуатировать только государственные автомобили и общественный транспорт, за это время просто перекладывать асфальт в стране. Ну, потому что я не представляю, как вы спасетесь с тем, что сейчас происходит на дорогах.
Це справді стільки нарікань на те, що відбувається зараз, коли ще зима не закінчилася, по суті.
Так, Артем, становится только хуже.
Так, і невідомо, що робити, адже будь-який тимчасовий ремонт не вирішить проблему.
Становится только хуже.
Може, варто надати якісь надзвичайні повноваження, де із вимогою, я не знаю, там, перекривати рух і примушувати дорожників щось робити.
Ні, справа в тому, що, розумієте, повноважень у нас достатньо. Питання в економічній ситуації і фінансуванні дорожнього господарства. На жаль, воно фінансується не в тому розмірі і об'ємах, які необхідні. У нас є повноважень достатньо. Ми щороку здійснюємо комісійний огляд доріг саме з власниками. Це Укравтодором або комунальними підприємствами, де ми вивчаємо повністю дорожнє покриття, дорожня розмітка, дорожні знаки, світлофорні об'єкти, огородження, освітлення.
Сергей Иванович, а вот правда же в народе говорят, да, что невыгодно людям сделать дороги один раз и на десять лет, потому что ежегодный два раза в год ремонт позволяет э, добраться до средств.
Це дискусійне питання, я не можу тут сказати. Я просто
Умеют у нас или нет делать дороги? Почему в Польше они не сползают?
вміють робити. Я думаю, що і останні, якщо говорити про останні, які будувалися, вони нормально витримали цю зиму.
От, і після того, як ми...
Одесская трасса, Сергей Иванович, это просто танкодром.
Ні, ні, я, я про Одеську не говорю, тому що ми, ну, це не досить свіже.
Так она же свежая.
У нас є новіші траси, які витримали. Але питання не в тому. Я хотів закінчити саме механізмом реагування. Тобто ми перевіряємо і робимо приписи до, обов'язкові до виконання тим чи іншим посадовим особам, дорожніх організацій, комунальних служб, органів місцевого самоврядування, які утримують дороги, де ми чітко розписуємо, що треба робити. І від законом передбачена відповідальність за невиконання таких приписів. Але, на жаль, досить часто суди скасовують ці протоколи, які ми складаємо на таких посадових осіб, саме через те, що не забезпечено фінансування з відповідних бюджетів для цих робіт. І посадову особу звільняють від відповідальності.
За останній час, скажімо, січень чи ось початок лютого, ви когось, скажімо так, цими приписами притисли?
Це все.
Ну, хоча б Київ, Київська область, де найжахливіше, якщо я не помиляюсь, ситуація зараз.
Ми
Далі не був, просто не
Просто мы ее лучше
працюємо,
хочу, не хочу їхати, бо боюся їхати далі.
видим.
повірте, ми в цьому році працюємо досить серйозно саме в тому, щоб інформувати громадськість про стан проїжджої частини і, звичайно, інформування і спільна робота з Укравтодором, з комунальними підприємствами саме по стану доріг. Ви бачите, що навіть сьогодні при таких погодних умовах, які, в принципі, не дають можливості забезпечити нормальний ремонт, великі ями сьогодні заробляються.
Насчет информирования, Сергей Иванович, ты знаешь, когда попал японец в яму и требовал там через суд разобраться, и говорит, что яма была не обозначена. Говорит, как ее надо было обозначить? Красным флажком. С советских времен анекдот. Говорит, ты когда заезжал в Союз, видел большой советский флаг над пограничной будкой? Да. Так вот этот знак обозначает яма и действует на территории всего государства. Сейчас не надо информировать. Я сейчас первый раз в жизни, я в феврале уже в аэропорт Борисполь боюсь ехать на машине. Я же отказался от поездок по Украине, там, в Херсон, в Черновцы, только поездом. Ну, потому что я понимаю, что я, да я доеду без автомобиля. Сейчас даже в Борисполь поехать, это уже такая, ну, реально приключение. тридцать километров от Киева дороги сползли. Я подозреваю, что у нас сейчас так же, как в Антраците было всегда.
Що робити? Давайте когось покараємо за це. <laughs> Давайте, давайте.
Но я предлагаю, на самом деле, водителям просто ответственно отнестись к вопросу.
Ні, я думаю, що там карати.
Если вдруг прозвучит призыв оставить автомобиль в течение длительного промежутка времени на, ну, в месте долгого хранения, я готов там вызывать такси, ходить пешком, ездить на э, выданных, там, не знаю, там, микроавтобусах, э, там, э, была, по-моему, в Праге, да, там показываешь техпаспорт от автомобиля, это без, обозначает бесплатный проезд в транспорте. И в Прибалтике то же самое. Потому что если мы не остановим движение автомобилей и не застелим дороги, и не дадим им вылежаться в рамках технологии, нас вот такое же ждет осенью. Ну это все, у нас дорог нету.
Якщо ми повер... Якщо ми повернемося до е, змін у правилах, і Олексій згадав про зміни щодо експлуатації шин.
Одна из самых важных, мне кажется, упустили.
Е, яка, яка саме зміна, чого і яка її головна мета, ідея?
Ну, спочатку, як я вже говорив, в проєкті було закладено норму щодо використання шин відповідно до сезону. В процесі обговорення були різні пропозиції, було запропоновано визначити термін. Однак потім ця посилка не знайшла своєї підтримки і було запропоновано редакцію, яка в прийнятті, в прийнятому проєкті звучить як норма щодо, по-перше, відповідальності власника транспортного засобу, да, чи водія за те, що він використовує і взагалі як він бореться за безпеку свого автомобіля. І м, сьогодні, згідно чинним, чинним законодавству, водій чи власник транспортного відповідає за його технічний стан, несе відповідальність. Ми скасували державний технічний огляд.
Скажи, они все безответственные люди, но вы обратите внимание, вот когда была эта трагедия между Львовом и Ровно, я просто говорю, на стоп-кадре совершенно четко видел, что там стоят микроавтобусы «Богдан» на всесезонной шине. И потом говорят, что у нас чрезвычайная ситуация, потому что там замерзает двести пятьдесят шесть э, пассажиров автобусов. Так я считаю, что, я не знаю, там, отстранять от работы надо и водителя, который согласился в такие погодные условия выехать на все сезонки, и Завгара, который выпустил
І керівництво?
Ну, це питання досить серйозне, Олексій, правильно ти говориш, але справа в тому, що питання більш комплексне саме з пасажирським перевезенням.
автобус.
У нас є величезні проблеми з питанням випуску на лінію транспортного засобу і технічний стан цього транспортного, медичний огляд водія.
Почему не наказаны? Это, это, это же Д Т П с участием микроавтобуса, это сразу пятнадцать трупов, Сергей Иванович, ты это знаешь.
Так. Звичайно, і ми в межах своїх, своєї, своїх можливостей, своїх повноважень, ми працюємо цьому. Ми в минулому році проводили дві серйозні операції. Це перевізник «Зима» і перед цим, перед тим, що ми виявили біля п'яти з половиною тисяч автобусів, які не відповідають технічний стан заявленому.
А чем все закончилось? Но их же не убрали с линии, к сожалению.
Ми їх зняли з лінії. Вони були зняті з лінії до усунення недоліків. В нас є пересувні лабораторії на базі автомобіля, які оснащені відповідною технікою, і ми їх застосували, ці автобуси, і перевіряли. Але, на жаль, у нас тільки двадцять сім штук таких автобусів. Тобто сьогодні технічні можливості перевірити всі до єдиного транспортних засоби, які здійснюють перевезення пасажирів, ми не маємо можливості.
Пане Сергію, завершіть, будь ласка, історію з шиною. Вона прив'язана до певних дат, до певного часу?
Ні, сьогодні норма закладена в прийнятій постанові, вона звучить так, що в разі постійної експлуатації транспортного засобу на, на дорогах, де проїжджа частина слизька, рекомендується використання шини, що відповідає стану проїжджої частини.
Ну, це така доволі, така
Слизька?
Так, тому що у нас є,
Мы,
доволі, доволі м'яка
у
Сергей Иванович,
норма.
нас визначений термін слизька дорога.
мы, мы, мы должны зависеть не от состояния скользкой или не скользкой дороги, а от состояния температуры. Потому что я тебе просто как специалист говорю.
Летняя шина при температуре ниже, чем плюс пять, не ноль, не минус, а плюс пять, она дубеет, теряет свои сцепные свойства и не дает возможности ни остановиться, ни повернуть. Поэтому я совершенно четко уверен, что по всей Украине с первого ноября по первое апреля должна эксплуатироваться шина со снежинкой, обозначающая как зимняя. Для Крыма и Херсонской области, поскольку это более немножечко южный такой регион, с первого декабря по первое марта. Если ты хочешь ехать в Киев, ты должен переобуться. Если ты хочешь кататься по Крыму, ты все равно должен с первого декабря по первое марта находиться на зимней покрышке, чтобы не было вот такого ужаса, как было в эту зиму.
Ну, я хочу...
Погоджуєтесь з такими доволі жорсткі поради такі Олексій дає.
Ви знаєте, я підтримав ці поради, і, якби, скажімо, моя думка, я цілком підтримую цю пропозицію.
А, вернее,
І хочу сказати, що ми попрацюємо ще над цим питанням, випрацюємо. Це дуже слушна пропозиція, ми її візьмемо до уваги і будемо далі її обговорювати із тими спеціалістами, які причетні до цих.
ну, просто, Артем, сразу говорят, что там у людей нет денег на зимние колеса. Если у тебя нет денег на бензин, ты не выезжаешь. Если у тебя нет денег на зимнюю шину, ты не выезжаешь зимой.
Так само, якщо у тебе нема грошей на дитяче крісло, ти не возиш дітей у машині.
Ты не возишь ребенка, если это... Ну, ты можешь ребенка возить не только в детском кресле, но просто пристегнутым, не возить его на переднем сиденье. Сейчас есть тоже обозначенный ряд позиций, по которым правила перевозки детей. Я, в принципе, рекомендую детей до трех лет э, ну, как можно меньше возить в машине, вот не брать с собой покататься. Да? То есть, если надо, к бабушке, еще куда-то, ну, ездить на такого рода э, технике, особенно учитывая, что у нас и папаши с мамашами не всегда понимают, что происходит. И о том, что такое детское сиденье, они где-то, может быть, читали в газете, но до сих пор не понимают, зачем оно надо.
Зупинка і стоянка на газонах має бути заборонена. Цієї норми раніше не було, чи поняття газон не було. Я просто, я просто прогнозую з початком весни ну, шалену кількість адмінпротоколів по цій статті, з огляду на те, що абсолютно відсутній прогрес у, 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 у паркуванні, у розвитку цього сегменту.
Не було визначено поняття газону. Ну, справа в тому, що... Справа в тому, що я маю сказати, що юрисдикція Державтоінспекції поширюється на вуличну шляхову мережу, якщо це брати населені пункти в межах червоної лінії. Тобто, якщо це придомові території, де житлова зона, на жаль, там компетенція Державтоінспекції закінчується щодо паркування, стоянки і таке інше.
У нас беда самая большая, Артем. У нас, вот, я беру просто в качестве примера Киев, да? Кому пришло в голову натыкать пять серьезных, современных, огромных многоэтажных бизнес-центров, что, в принципе, тут же газоны в окрестностях, не знаю, десяти кварталов превратили в парковку, потому что ни один из известных тебе э, бизнес-центров, один из которых находится рядом с редакцией TVi, э, не обеспечен тем количеством паркомест, которые могут использовать как те, кто работает, так и те, кто приехал в этот бизнес-центр по делам. Про машины там Кока-Кола, которые приехали там перезагрузить аппарат или кофе какого-то, я вообще молчу.
На сегодняшний день мне кажется, что вот путь, по которому пошла та же Москва, где сейчас построить можно бизнес-центр только за пределами МКАДа, и делать там градообразующее, по сути дела, такой микрорайон какое-то предприятие. Пусть люди, которые там живут и работают, они мало тратят времени на добирание на работу. Там есть садик, школа, бассейн, все что угодно. Пусть все живет. Почему у нас до сих пор люди должны с левого берега ездить на правый в центр, искать место для парковки, которого в принципе нет и не будет? Но теперь зато есть штраф.
Ну, це точно не питання до ДАІ і не до
Звичайно.
Но, но теперь точно
Сергія Луніна.
Але воно дуже багато нам створює проблем.
будет штраф.
Є серйозні бізнес-центри, їх, скажімо, на вулиці Мечникова,
Таких
Ну, багато.
на, на Еспланадній і таке інше, де є паркінги, але не, вони або не використовуються в повному обсязі, або
там два, Сергей Иванович. Потому что нас когда-то пытались загнать в паркинг в центре города, да, там на Бессарабке, но там шестьдесят гривен час. А я был в Цюрихе и парковался в самом центре города, одного из самых дорогих в Европе. У меня парковка стоила один евро тридцать пять центов.
Дякую, панове. Ми з'ясували, що змін буде багато, на газонах не паркуватися, а також дотримуватися правил дорожнього руху. Дякую, до побачення. Залишайтесь на ТVi, далі буде ще цікавіше.